Приготувати їжу чи освітлити домівку сьогодні – непроста задача для багатьох українців. Люди змушені шукати різні прилади та вчитися ними користуватися. І це все в абсолютно нових і стресових умовах. Наприклад, газові пальники. Ще донедавна з ними мали справу переважно туристи, а вже зараз громадяни несуть їх у свої домівки і навіть не підозрюють, що вони можуть вибухнути або отруїти газом. Тож, якщо ви вже придбали пальник, зверніть увагу на поради, щоб не нашкодити собі чи рідним. Використовуйте пальник тільки в приміщенні з вентиляцією. Обов'язково тримайте балон із газом якнайдалі від прямих сонячних променів і високих температур. Купуйте лише сертифіковану продукцію і лише в ліцензованих точках продажу. Неухильно дотримуйтесь інструкції виробника. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. І якщо пальник використовується в приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Будьте обережними.